Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. Сьогодні маємо трошки холодніше вже. Так, що у нас тут температура каже? Вже є одинадцять, було вісім сім зранку. Так, і до вашої уваги маємо бензопилу Джон Серед джі ес двадцять два тридцять вісім кубів, бачите, тридцять вісім ес. Це є аналог бензопили Husqvarna, Husqvarna двісті сорок з тим капризним карбюратором. Значить, перебрав туди-сюди, переглянув його. З карбюратором порядок завів. Пила робить, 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 робить. І починає далі жити своїм життям. Підгулюють оберти, то менше, то більше, тобто таке виглядає, як на клапан форсунку. Чи там прискорювальний насос, наприклад, якщо пропускає. Но прокачка, друзі, тут йде гарна. Нема що казати. Бачите, дивіться. Там бензину нема вроді би вже. От, дуже мало, що підтягує повітря. Фактично по бензиновій частині добре. Дзвонить людина, що там, як там. Я кажу, та не подобається вона мені. Каже, та була пила золота, каже, все працювало. Дав знайомим, одним другим і пішло, і поїхало. Тобто, ну, поломка. Тепер увага. Якщо вам видно, даю з такої відстані. Зараз візьмемо ще шильце, я перепрошую. Дивіться, якщо вам видно, бачите, є задири вже. Все, її вже загріли, от вона і собі гуляє. Вроді компресія є, правда, дивіться, все. Бачите, на виході тютю. Тепер увага, дивіться на поршень. Зараз так, щоб далі стати. Дивіться уважно. Бачите, як він ходить? Про що то може бути говорити? То буде говорити вже про заміну Це Пе Ге, друзі. Не там якісь кільця чи ще щось. То буде заміна Це Пе Ге і сальників колінвала, як м, то все під разом піде з підшипниками. Ось тому висновок такий, що бачимо, перегрів є бензопили, наявна причина цього всього. Що вона хоче, то все поміняється, пила має поїхати. Отаке от. І людина буде задоволена. При тому, що цих пил не люблять і за ті карбюратори двохкамерні з прискорювальними насосами, двісті сорокова Husqvarna або Джон Серед двадцять два тридцять вісім. Там стартер трошки такий інакшої форми має. І та кришечка така пряма йде. От. Справа в мене було на два гвинта, тут є еска, та якби, тут регулюється натяг ланцюга і тим відкручується. Отаке. Ну, якщо митниця дасть добро, будемо робити, звичайно. Митниця то господар. Знаєте, то як до того Сухова прийшли.
От, не до Сухова, до того, що там на тому баркасі плавав. М, таке. Каже, таможня дає добро чи не дає. І все. Факт той, що перегрів, був файний чоловік, дав людям попрацювати, люди трошки чуття в руках не мають або що, і перегріли, друзі. Перегріли. І що ти зробиш? Отак то все в нас виглядає з тим ділом. Ну що, отаке коротеньке відео. Так що маєте, тобто причина яка була? Запустив, пила працює, поки ще холодна, вона ще слухається, робить. Коли вже нагрівається, ти даєш горячу, повний газ, має бути, так би мовити, рівна полоса. Рівна полоса. А воно, графік гуляє, то завишені оберти, то занижені від середніх. І все. Йдеш, йдеш, тримаєш повний газ, вона у-у-у, починає вити, потім десь скине далі і завиває, гази прориваються, і будь здоров, починаються ті всі чудеса. Так що отакі от справи, друзі. Добре. Якщо буду щось по ній робити, покажу ще циліндр, як там дадуть добро, щоб її розбирати і тому подібне. Так що отака штука. Невесела, неприємна. І все. Все тоді добре. Напевно, до нових зустрічей і всім па-па, друзяки. Все буде Україна, всього найкращого, будьте здорові.